Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний салатик. Салатик з крабовими паличками, дуже свіжий такий смак. Прекрасний варіант як на свято, так і на кожний день. Дуже смачний салат, обов'язково приготуйте. Тут у мене двісті грамів крабових паличок. Можна, звісно, використовувати м'ясо краба, якщо знайдете. двісті грамів беріть перевіреної якості. Нарізаємо середнім кубиком. Також знадобиться один середній болгарський перець. У мене такий жовтий, можна і зелений, і оранжевий, і червоний, і капі підійде. Також нарізаємо середнім кубиком. І все це відправляємо в зручну ємність, де буде зручно перемішати. Знадобиться десь два-три середніх помідори. У мене вага сто дев'яносто грам. Як завжди, весь рецепт ви знайдете в описі під відео, різними мовами навіть. І я вам дякую за лайк, за вашу підписку і за коментар. Дуже чекаю на ваші коментарі. Нарізаємо помідори також середнім кубиком і відправляємо до решти інгредієнтів. Також додаю сто двадцять грамів сиру, натираю на крупній терці. Сир може бути той, який вам подобається. У мене сьогодні моцарела, але можна взяти напівтвердий сир і шматочки різних сирів. сто двадцять грамів. Тепер додаємо два-три зубчика часнику. За смаком я додаю два зубчика часника, можна й три. Натираю на дрібну тертку, можете видавити через чесночницю. Солимо, перчимо за смаком і додаємо майонез. У мене домашній майонез, як його зробити, ось такий, бачите, густий, смачний. Залишу посилання в описі під відео і з'явиться рецепт справа вверху. Готуйте обов'язково. Потрібно десь дві-три столові ложки, небагато. І все це ретельно перемішуємо. Можна їсти відразу, але можна відправити в холодильник на півгодинки, щоб всі інгредієнти подружилися і він стане ще смачнішим. Я вирішила сьогодні подати його у вигляді такого тортика, тому я в цій ємності ось так його трішки утрамбовую і перевертаю на тарілку, прикрашаю листям базиліку. Надзвичайно смачний салат. Обов'язково приготуйте, дуже вдале поєднання інгредієнтів, він такий і свіжий, і смачний, і легкий, і ситний. Готуйте обов'язково. Дякую вам за лайк, за вашу підписку, за коментар. Сподіваюсь, скоро зустрінемось. Пока-пока!